Так. Не знаю, як я буду вітатися, але мені все одно. Зараз не до цього. У мене є мало часу, у мене є дуже мало часу на те, щоб з'їбати цю штуку. Отак от. У мене поки що такий колір волосся. Такий. Я бачу, що він був таким. Надіюсь, нормально видно. У мене є часик на те, щоб це протримати і змити, і висушити. Це дуже мало. Це йде шампунь, котрий буде фарбувати волосся. Отак от. Це в нас така мисочка, в котрій ми змішуємо фарбу. Я вже переділася в стару футболку. Вона так то з якого? 19-го десь. Нормально так. Це вже футболка моєї мами. Вже 6 років. Прикол в тому, що вона зі мною переїхала в Польщу.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Так. У мене нема ножиць, зато в мене є зуби.
Бобр, огромный бобр.
А чого воно таке риже? Блін, можна сфокусуватися? Воно риже. Воно не мало бути рижим. Я вже тут так то крашусь, тому що мені не подобається цей рижий колір. Я розумію, що він русий, але це на камері він русий. А так він майже совпадає з цим львенком. Окей, I got it.
Его designs могут носить любого возраста, любого shape.
Я вже від середи аж до сьогодні в мене була ломка. Я хотіла покрасити волосся. Ну так хоча б мене видно. У мене така штучка, щоб красити волосся. Ладно, я знаю, що я знаю. Ладно, давайте я знизу почну. Тому що це найлегше.
Це буде довго. Ладно, я вже включу, коли я хоча б половину зроблю. Так, оновлення. Я тільки докрасила низ. Я зрозуміла декілька речей. Те, що ця краска має якийсь фіолетовий підтон, який мені не дуже нравиться. А, по-друге, я розумію, що мені цього шампуню просто не вистачить на голову. І я не знаю, що робити. <laughs> І я вже починаю використовувати руки, мені все одно. Оновлення. Я можу сказати, що цей шампунь-краска пахне як краска для волосся моєї бабусі. Я б не сказала, що це погано, але я б не сказала, що це хорошо. Я би зараз пошутила, але мене би закенселили за расизм.
Oh my God!
Я спочатку прокрашила корні, але я потім так подумала, а для чого мені прокрашувати корні, якщо корні в мене натуральний колір? А низ, то есть довжина волосся, вона грьобана, майже рижа. Я поняла, що я, ну, що там не то делаю в жизни. <laughs> Мені здається, що мені краски не вистачає. Трошечки не вистачає, так. Окей, я потім ще включу. Включила, але не включила запис. Я так подумала, що мені спочатку потрібно ще нанести маску для волосся, щоб волосся напіталося, воно від таких моїх дій. Просто я думаю, що моєму волосю не завадить трошечки такого спа. Це все перемішається в якусь субстанцію. Куди ще молодіше? Я хочу в мій прайм, в мої 12 років, коли я тільки почала дивитися ютуб-блогерів, хотіла бути нефором, альтушкою. Ні. Ні, я ніколи не хотіла бути нефором, альтушкою, палітрою. Я хотіла бути e-girl. Ух, tiktok з 2020-го. Мені за шиворот впало. Це було неприємно. Це було неприємно, чесно скажу. Так, що я хотіла сказати? У 20-му році мені було 13. О. А, піпець. Ох уж эти дети 2007 року народження. Мені все одно, що не можна на корні наносити.
У мене волосся від кінців до корней іспорчені. Надо ще мисочку з краскою помити і все. Я ненавиджу айфони. Це що за фі... О, тепер нормально мене видно. Значить, такий в мене результат вийшов. Такий трохи прохолодний. Але я зараз беруся, приведу себе в порядок. Я покажу, адекватно буде виглядати красиво.